Всім привіт. Е, хто мене вперше бачить, поаплодуйте. Ну, я популярний комік, ясно вам? Мене в Києві всі знають. Крім вас. Ви останні сто людей, хто мене не знає. Так, що, якщо що, то я реально комік. Я не охоронець цього закладу, розумієте? Нема такого, що коміки вже закінчилися, і Фіма каже охоронці, вийди, ляпні щось смішне. Все одно цілий день стоїш, нічого не робиш. Я приймав участь у деяких телевізійних гумористичних проєктах, і коли людям кажу, що мене показували по телебаченню, мені завжди приходиться пояснювати, що це не Магнолія ТВ, розумієте? Що це не я викинув з вікна свою п'яну співмешканку. Я зараз не в найкращій своїй фізичній формі, знаєте, як це зрозумів? В мене було день народження, і друзі мене вдарили тортом в обличчя, і торт не закрив все обличчя. Просто очі мені так заліпив. Я одного разу виступав поруч з сурдоперекладачкою, і коли сказав жарт про обличчя, я подивився на неї, вона його отак переклала. Я коли про зайву вагу почав розповідати, вона так біляш в пакеті достала просто. Блін, дуже хочу схуднути, і першим ділом зайшов в інтернет, тому що в спортзал поки не хочу йти, і там написано... Е... І там написано, не забувайте випивати свою добову норму води. Хто п'є добову норму води? Є такі люди? Скільки у вас добова норма? Два літри. А в мене добова норма води п'ять літрів, прикиньте. Це оцей балон, який потрібно вдвох нести, розумієте? Мені, щоб спортом займатися, потрібен напарник. Просто п'ять літрів води, ви розумієте, що це за кількість? В цій кількості води Монатік може покупатися. Ще й шапку постирати. А я це пити повинен, правильно? Мені друзі запропонували встановити додаток «Пий воду». Знаєте такий додаток, да? Сенс його, знаєте. Смисл його в тому, що тобі нагадують, що треба випити води. Все. У цього додатку п'ять мільйонів скачувань, прикиньте, як багато. Як багато людей з нами мешкає на планеті, яким звичайні функції життєдіяльності потрібно нагадувати. Якщо у таких людей розрядиться телефон, вони засохнуть нафіг, розумієте? Я пам'ятаю перший день, коли я випив п'ять літрів води, я чуть не помер від спорту, вам клянусь. Я ввечері відчував себе озером. Якщо б я в той вечір з'їв устрицю, вона подумала б, що її відпустили, розумієте? Просто е, мені не можна ставити такі цілі. Я така людина, знаєте, із крайності в крайність. Я такий, якщо бухати, то і речі з дому виносити. Якщо здоровий образ життя, то піші прогулки в Житомир. Знаєте це? Знаєте, це відчуття, коли ти хочеш схуднути за один день. Ти такий, я ввечері або жирний, або мертвий. Зрозуміло вам?
Е, Загалом я розумію, чому я не дуже спортивна людина, тому що я м, за свої тридцять років ніколи не зустрічав спорт. Куди я йду, я зустрічаю відпочинок, розумієте? Мені здається, в якийсь момент пивні кіоски і шаурму строїли по моїй геолокації, розумієте? Просто я останній раз займався спортом у дев'яностих м, кілограмах. Просто, просто народ, ну, спорт – це те, до чого ти звикаєш з дитинства, згодні? Пам'ятаєте наші шкільні спортивні зали? Щоб ви розуміли, у нас футбольні ворота були намальовані фарбою на стіні. І з кожним ударом ця фарба повільно осипалася, ми до кінця года грали вже в футбол по пам'яті, розумієте? І я ще думаю, а чого нам викладала фізкультуру взагалі не спортивна людина? Ви пам'ятаєте своїх фізруків? У цих спортивних костюмах, які б навіть на днівному стаціонарі в лікарні в топ сто не потрапляли би, розумієте? Щоб ви розуміли, який фізичний стан був у мого фізрука, він на п'ятий поверх піднімався з двома зупинками. Серця, розумієте? Йому одного разу на відкритому уроці потрібно було піднятися по канату, це інтрига для всього класу була, я вам клянусь. Хто швидше підніметься, він чи його тиск? Чи шкільна їдальня, пам'ятаєте, яке жахливе місто шкільна їдальня, де чай в столітровій кастрюлі варять? сто літрів чаю, там завжди було написано суп, пам'ятаєте? сто, сто літрів чаю, думаю, ви там як цукор розмішуєте? Ви водолазів викликаєте, правильно? Щоб вони рафінат по дну розкидали. У мене взагалі дуже жахлива харчова поведінка, тому що я з провінції. Хто з провінції? Поаплодуйте, є такі люди. Е, пам'ятаєте цей е, святковий батьківський стіл, де голубці, холодець, торт з печінки? Торт! Я думаю, ну, десять років мені святкуємо, я думаю, свічки з нього подоставайте, я не буду дути на майонез, зрозуміло вам? В мене ще в дитинстві таке було блюдо в меню, як макарони з цукром. В когось було таке? Розумієте, так? Я коли людям кажу в Києві, що в мене в дитинстві було блюдо макарони з цукром, їм хочеться мене обійняти. Вони такі, макарони з цукром? Це що за нафіг? Я такий, це десерт. Як чизкейк. Зрозуміло вам? Мені взагалі здається, що м, директор пивного магазину, який поруч з моїм домом, на мені не одну квартиру заробив, якщо чесно. От вам приходять якісь повідомлення зі знижками тільки по святах, мені кожного дня їх присилають. Типу, сьогодні день ангела у Ігоря, Андрій. Хочете сьогодні побути трохи Ігорем? Я думаю, що я когось Ігоря не підміню, правильно? Сьогодні я його, завтра він мене. Загалом, дуже люблю національну кухню українську, але кров'янка – це що? Це кров тварин з гречкою. Я коли її їм, я думаю, це обряд якийсь. Я думаю, що ми зараз з моїми предками зв'яжемося, і вони відразу мене запитають, навіщо їм кров тварин з гречкою. Реально. Просто я ще думаю, кров'янку взагалі її купують, тому що мені завжди її якийсь родич з села привозить. Вона взагалі, кров'янка, законом дозволена. Мені здається, якщо я зараз захочу купити кров'янку, мені потрібно в Даркнет заходити, мені скинуть координати, я десь буду забирати її на лісному масиві з ліхтариком біля дерева. Мені здається, скоро Верховна Рада прийме закон про медичну кров'янку, розумієте? Треба ще правильно харчуватися. Правильно харчуватися дуже дорого, згодні? Я кожного дня купую Я кожного дня купую їжу в супермаркеті після двадцяти нуль нуль, тому що на неї знижка сорок відсотків. Знаєте цю акцію, так? Даєш все те, що днем не сіли багачі, оця. Місце, де срок придатності в котлет вже по секундах йде. Я там що сапер, должен знешкодити цю мімозу, поки вона не вибухнула на всю сільпо. Реально. Чисто е, пропонують зіграти мені в русську рулетку. Я беру шість салатів, один із них ночью по-любому вистрілить. І головне, коли ти купуєш їжу в супермаркеті по знижкам, головне не срок придатності. Головне, щоб в той момент, коли ти нюхаєш олів'є, тебе ніхто не зустрів зі знайомих, розумієте? Знаєте, коли ти по запаху питаєшся зрозуміти, ти помреш завтра чи післязавтра, розумієте? Я нещодавно бачив в кулінарії мужика після двадцяти нуль, який взяв салат, понюхав його, сказав «фу, блін», поклав в корзину і пішов на касу. Думаю, оце в тебе нічка сьогодні буде неспокійна. <laughs> Жодної тривоги не провтикаєш, реально. Правило двох стін до самого ранку просто, розумієте? У мене під домом є супермаркет, я нещодавно туди спустився в домашньому одязі. Знаєте, цей домашній одяг, на котрий дивишся і думаєш, а в тебе взагалі дім є? Я не знаю, як ви, я дома як бомжара виглядаю. У мене в домашній футболці там стільки дирок, там таке враження, що я з Кеннеді в одному кабріолеті їхав. І нас з автомата розстріляли двох просто. Я набрав цих вонючих салатів, як бомжара, до мене підійшла якась молода пара, каже, ми вас бачили в «Розсміши коміка, можна з вами сфотографуватися? Я кажу, молодіж, давайте наступного разу, тому що я зараз дуже погано виглядаю. Вони кажуть, ми вас тут часто бачимо, ви завжди так виглядаєте. Я такий, ну тоді давайте фоткатися, раз я вже на піку своєї красоти. Це мій максимум, прикиньте, краще вже не буде, реально. Блін, хочу схуднути, але мені важко сідати на, на дієту, тому що будь-яка дієта починається зі зважування, розумієте? А мене цифри взагалі не мотивують. Я становлюсь там якісь сто двадцять. Я думаю, набагато крутіше було б, якщо замість цифр були б слова. Щоб я становився, а там, це що, на голодний шлунок, свинина? Мені потрібні такі ваги, які будуть мене ображати, розумієте? Я нещодавно переїхав на нову квартиру, у мене тепер вікна виходять на спортзал. А як ви знаєте, в них немає штор. Я кожного ранку прокидаюся і бачу, як на мене люди бігуть. Я в себе теж штори познімав, їм макарони з цукром. І дивлюся їм прямо в очі просто. Воюю з ними на одних условиях, реально. Я думаю, якось домовитись з охоронцем е, спортзалу, прийти ввечері і розвернути бігові доріжки, щоб вони від мене тікали, розумієте? Я такий, доганю, доганю. В мене все, дуже дякую, що послухали. Всім гарного вечора.